Обікрали фур буквально на ходу на понад 2 мільйони гривень. Діяльність злочинної групи, яка займалася цим на території Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей, припинено. У результаті проведення комплексу заходів під процесуальним керівництвом Кіровоградської обласної прокуратури задокументовано 15 епізодів злочинної діяльності групи, розповіла речниця Кіровоградської обласної прокуратури Наталія Алєксєєнко.
За даними досудового розслідування, злочинну групу, яка займалася крадіжками майна з вантажних автомобілів, організував мешканець Полтавщини, залучивши до протиправної діяльності ще двох своїх земляків. Усі вони жителі міста Кременчука. Крадіжки здійснювали з фур, буквально на ходу. До злочинів вони готувалися доволі ретельно, завчасно орендували різні гаражі, а це абсолютно були різні місцини. Саме там вони зберігали всі знаряддя, які їм були необхідні для вчинення злочину, і, власне, уже награбоване майно. На даний час вказаним особам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану. У разі доведення вини фігурантам справи загрожує до 8 років позбавлення волі.